Дорогі вчителі і вчительки, одинадцять років ви навчали наших дітей, дарували любов і підтримку, допомагали розправити крила і пізнати цей неосяжний світ.
Ми дуже вдячні вам за те, що зі стін цієї чудової школи наші діти виходитимуть не тільки освіченими, але й такими, що розуміють свою національну ідентичність. Упевнені, що ваші вихованці гідно прославлятимуть свою країну і зберігатимуть свою мову, культуру й традиції.
Ми дуже любимо вас!
Ми дуже любимо вас!
Дорогі вчителі, ми від душі дякуємо вам за знання і переданий досвід, за чуйне донаставлення й індивідуальний підхід до кожного, за теплоту і розуміння.
Шановні випускники, любі діти, вітаємо вас з закінченням важливого етапу вашого життя та початком нового. Хоч він починається в буремні часи, але ви все подолаєте, бо ми в вас віримо, надіємось і любимо. Вам треба знайти свій шлях, проявити талант і стати найкращим продовженням себе. Будьте щиро зацікавлені в тому, що робите, щасливі в кожну мить вашого життя.